Всім привітик, всіх вітаю, мене звати Марія. Ось у мене така краса, скоро вже буде побільше часу, і я вам буду все показувати, всі свої новинки. А сьогодні до мене приїхала посилочка, і я вирішила показати вам розпаковочку, хоч на трошки вийти до вас в ефір, з'явитися, порадувати вас хоч трішечки, бо, ну, чесно, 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 на зйомки у мене взагалі немає часу. Ну, просто, ну, вибачте мене. Ну, ви повибираємо картоплі, моркву, буряки, розгребемося на городі, і тоді я буду вся ваша. Буду знімати для вас гарні відео, обіцяю. А сьогодні розпаковка. Так, вирішила показати, бо <clears throat> гарні, дуже я підсіла на філодендрони. Така цікава, цікаве таке упакування. Я ніколи так не пакувала. От, зараз подивимося разом з вами. У мене з'явилося багато нових філодендронів. Так, цукерочка, що мене теж дуже радує, бо я люблю солоденьке, але, чесно признаюся вам, сама ніколи не відправляла квітів з цукерочками, а сама вже отримувала ну, десь приблизно п'ять таких посилочок з батончиками різними. Було дуже приємно. <laughs> Треба і собі практикувати так. <clears throat> Так, а що це я не взяла ножнички? Це зараз, секунду. Так, це філодендрон White Wizard. Зараз я шорти трошки знімаю, стараюся, а таких відео і на роботі якось так, що дівчатка завал, не знаю, як у вас. Ну, напевно, у вас теж, ви всі зараз в городах сидите. Бачу, бачу, що теж мало хто знімає. Але ще трошки треба потерпіти.
І свята перенеслися всі на два тижні. У нас раніше був праздник в селі двадцять першого вересня, а це буде в п'ятницю. Тому готуюся. Ось я вже тут підписала. White Wizard. Такий прикольний філодендрон з білою варігатністю. Дві точки росту бачу я. Ось так вкорінений в мохові. Так, будемо ростити і любити, спостерігати. Ось яка гарна варігатність тут на листочках і на стовбурі. Клас, супер, мені дуже подобається. Бо в мене White Lady, то щось мене розчарував трішки. І ще один філодендрон. Але як він називається, <laughs> я боюсь неправильно вимовити назву, тому я переписала і зараз покажу вам, просто щоб не було смішно, якщо я неправильно назву його. Він з такою м'ятною варігатністю мені сподобався дуже. Це проміжок і це подарунок. Бо в цієї пані я вже другий раз замовляю. Може, зараз і покажу. Ой. Так. Ну, точки росту я не бачу ще, але корінці є тут. Ось такий філ. І зараз покажу назву. Ось так називається. Так. І антуріуми. Чоловіче щастя мені чомусь хочеться, щоб у мене було, захотілося мені в цьому році, я ще придбала фіоріно фіолетовим кольором квітнуть квіти. Придбала ще, у відео обов'язково вам покажу кришталевий, а це кларінервіум.
Будемо ростити. А, і ще в мене є там реанімашка така, я колись купувала голландського антуріума з зеленими квітами, такими салатовими. Ділила його і поділку собі одну залишила, і він у мене мало що не загинув. Але я його врятувала, такий пеньочок, малесенький, малесенький пеньочок був. Я його посадила, пообрізала, він там загнив, все пообрізала і посадила в мох, і він е, ожив і дав багато пагонів мені. Зараз я зупиню на секунду відео і покажу вам. Так, то це кларінервіум. Ось такий. Ну, він буде ще змінюватися. Зараз покажу вам кришталевий. Він дуже подібний зараз із кларинервіумом, але пізніше вони будуть відрізнятися. От. Весною я придбала фіоріно. Фіолетовенькі будуть. Ось є, я вже його пересаджувала, є корінці. А ось це будуть, воно, напевно, треба прийняти цю негарний цей ящик псує вид. Це буде зеленим квітнути. Хочу сказати, що залиш все зігнило, що в мене в поділку, яку я ділила, все зігнило, залишився один листок. І, ну, просто, ну, отакий от малесенький пеньочок, я пообрізала всю гниль, він там зараз в ґрунті. Я посадила в мох, і він дав ось три таких рости гарних. І я вже його пересадила. Але хочу зауважити, що без вугілля саджаю антуріуми. Не люблять вони вугілля. І ще перед цим я посилочку замовляла у цієї пані. Зараз вам покажу. Ще два філодендрони нових в мене з'явилося.
Маска. Зріз я замовляла. Ось тут видно точка росту. Скоро ми його з вами посадимо обов'язково. Ну, він такий крутезний просто цей лист. І ще один філодендрон, тільки я вам зараз назву його не скажу. Це проміжок. Він дуже схожий на Pink Princess, але ну, це не Pink Princess. Я зараз назву вам не можу сказати. Приїхав до мене, значить, проміжок, і тут я вже дивлюся, ну, десь приблизно місяць вони в мене. Вже є почечка, ось тут видно. В наступному огляді я обов'язково вам його підпишу. Ну, ось така розпаковочка. Такі похвасталася вам такою красивою маскою філодендроном. Бажаю всім гарного перегляду. До нових зустрічей, на все добре. Па-па!